Тема сьогоднішнього уроку, діти – розширення меж вимірювання струму та напруги. Повторюю, розширення меж вимірювання струму та напруги. Нас в кінці попереднього уроку чомусь викинуло з інтернету. Я не знаю, з чим це пов'язано. Але я відчув, що щось може бути. Боже, щось я не можу рамочки зробити. Дожився. Ну і, власне, кінець того уроку попереднього буде трошки обрізаний, але не бачу в тому нічого поганого. І так, діти, сьогодні я хочу поговорити з вами про розширення меж вимірювання струму і напруги. Скажіть, будь ласка, то ось такий прилад ми називаємо як?
Амперметр.
І він вимірює?
Струм. Силу струму.
Правильно. А ось такий прилад ми називаємо як, Влад?
Вольтметр.
Вольтметр. І він вимірює
Напругу.
напругу. Відповідно, треба правильно під'єднувати прилади, плюс до плюса, мінуса до мінуса. І я можу використовувати ті прилади тільки в колах з постійним електричним струмом. Ну, змінного струму ми і так не вчили, але тим не менше, ви повинні це знати, ви повинні це розуміти. В мене, в мене є проблема, яка? Наприклад, я маю амперметр на десять ампер, а треба поміряти сто ампер. Скажіть, будь ласка, діти, як я десять амперметр, який розрахований на десять ампер, включу послідовно в коло, де, в якому протікає струм сто ампер, то що буде з моїм амперметром?
Перегорить.
Перегорить, так, він просто згорить, я його викину. Аналогічно з, вольт, з вольтметром. Якщо, наприклад, я маю вольтметр розрахований на десять вольт, а я хочу поміряти сто вольт, то якщо я паралельно під'єднаю в коло до елементу, через який проходить сто, який, на якому спад напруги сто вольт, десятивольтовий вольтметр, то що з ним буде? Також згорить. То в мене виникає питання, так що я не зможу поміряти струм напругу в тих двох випадках? Виявляється, якщо подумати, можна таке зробити. Для того, діти, потрібно дещо вдосконалити амперметр і вольтметр, виходячи з тих знань, які, які в нас є. І так, перше, що я буду розглядати на сьогоднішньому нашому уроці, воно називається шунтування амперметра.
Шунтування амперметра. Діти, я розказую новий матеріал. Що означає ідеальний амперметр?
У якого опір рівний нулю.
Молодець. Він точно такий, як просто дротина. Це означає, що в ідеального амперметра опір амперметра дорівнює нулю. Це означає, власне, така річ. А коли я маю справу з реальним, ось така, дві риски горизонтальні, дві вертикальні, означає слово, яке написано зверху, я маю повторити тут. Якщо я маю реальний амперметр, то в реального амперметру опір, звичайно, що не дорівнює нулю. Звичайно, він маленький, він дуже малий, але він не дорівнює нулю. І цей момент треба, треба врахувати. Діти, я малюю електричну схему. Електричну схему з використанням амперметра, щоб я зміг поміряти електричний струм, який, наприклад, в десять разів більший. І так, малюю електричну схему. Електричні схеми я малюю чорним, щоб було добре видно. І так, ось провідничок, по якому протікає електричний струм. Ось амперметр, який повинен дане значення електричного струму поміряти. Але так поміряти, щоб я визначив, який струм протікає і невідомий, і щоб він не згорів. Мій амперметр є не ідеальний, а реальний. Діти, будьте дуже уважні, тому що на нашому уроці я говорю про реальний амперметр. Відповідно, для того, щоб поміряти струм, я повинен частину струму забрати. Як я можу забрати? Паралельно до амперметра, до мого реального амперметра, приєднати опір, який називається шунт. Цей опір називається шунт, який має значення R шунта. Тоді, тоді струм доходить до точки А. В точці А це вузол, він розгалужується, через амперметр пройде струм і амперметра, а на шунт піде струм і шунта.
Відповідно, тут буде йти І шунта, а тут буде йти І амперметра. Вони будуть в точці Б об'єднуватись, і далі, і далі піде струм І, який я хочу поміряти. Діти, тобто, під'єднуючи шунт, частина струму йде через шунт. При цьому покази амперметра зменшуються в N разів. Скільки разів зменшуються покази амперметра? Діти, покази амперметра, справа напишу. Покази амперметра зменшуються в, позначу N велике, N велике це є І до І А N разів. А отже, ціна поділки амперметра зросла N разів. Відповідно, ми повинні приєднати, знайти, який опір ми повинні приєднати, щоб в нас справдилося і щоб у нас амперметр відповідно поміряв ось такий струм І, який йде в колі. Діти, подивіться, будь ласка, якщо протікає струм, то чи можу я записати таке співвідношення І дорівнює І амперметра плюс І шунта? Не чую.
Можна?
Алло. Діти,
Ну, можна.
для вузла. Отут справа після того рівняння напишіть для вузла А. Я можу написати І дорівнює амперметра плюс І шунта. Добре, якщо в нас амперметр реальний і шунт під'єднано паралельно, то напруги на них однакові? Так.
М, Так, тому що ми з'єднані па- паралельно.
Це означає, що і амперметра на R амперметра дорівнює І шунта на R шунта, правда? Це правильно?
Не чую. Влад.
Ну, звісно, що правильно.
Дякую. І тепер третє співвідношення. Я хочу, щоб мій амперметр поміряв той струм, який в десять разів більший. Тобто моє І дорівнює десять І амперметра. Відповідно, я тоді зможу визначити. Ось такі три рівняння я записую. З урахуванням цих рівнянь я можу написати наступне. Оскільки в мене І, це є десять А, діти, я все ж таки заберу десять і напишу N. Ну, я просто хотів сказати, що в N раз я збільшую ціну поділки. Ну, то відповідно І дорівнює А. Якщо я замість І в перше рівняння підставлю, то я буду мати N і А дорівнює І А плюс І шунта. Легко бачити, що з цього співвідношення я можу зробити наступне. N мінус один і А. Напевно, ви розумієте, що І А я переніс справа вліво, і це дорівнює І шунта. Легко бачити, що останнє співвідношення я можу написати з врахуванням ще чогось. Чого? Давайте з другого рівняння я напишу, що R амперметра на І амперметра дорівнює R шунта на І шунта. Легко бачити, що з тих двох співвідношень я можу написати наступне. Якщо я поділю одне рівняння на друге, то я буду мати n мінус один на R А дорівнює одиниця на R шунта. Скажіть, будь ласка, діти, я правильно поділив?
Так.
Легко бачити, що з останнього співвідношення n мінус одиниця дорівнює R амперметра до R шунта. Скажіть, будь ласка, діти, я правильно написав?
Так.
Звідки R шунта який я повинен приєднати паралельно до амперметра, щоб поміряти в десять разів більший струм, то я повинен приєднати шунт, додатковий опір паралельно, шунт, який називається, який шукається за такою, за такою формулою. Це R амперметра реального на N мінус один. Діти, і це формула, яку кожен з вас буде виводити на заліку, якщо воно вам попадеться. Скажіть, будь ласка, то якщо я хочу змінити ціну поділки в десять разів, щоб амперметром, який міряє десять ампер, поміряти сто ампер, чи як я вам казав, який міряє ампер, я хочу поміряти десять ампер, то скажіть, будь ласка, який я опір R шунта повинен приєднати паралельно? Відповідь дуже проста. Треба опір амперметра поділити на дев'ять. Зрозуміло чи ні? І так, формула на сьогоднішньому нашому другому уроці, вона називається формула номер один. Голубенька формула, яка означає опір шунта, при якому ціна поділки, опір шунта, при якому ціна поділки амперметра зростає N раз. Ось бачите, яке, на мою думку, простеньке вирішення цієї складної проблеми. Ми її вирішили за допомогою шунта, шунтування амперметра. Якщо є питання, можете задавати. Діти, якщо питань нема, я переходжу до продовження. Для того, щоб грамотно було написано, очевидно, це треба взяти в дужки. І тепер буде написано відповідно правильно. І так, діти, я розглянув першу частину сьогоднішньої другої лекції. І я хочу розглянути продовження. Сьогоднішня друга лекція, вона буде коротка. Я буду розказувати про шунтування амперметра, і я буду розказувати Про те, як виконати другу проблему, а друга проблема в мене була яка? Якщо я маю вольтметр, який вимірює десять вольт, а я хочу поміряти напругу в десять разів більшу, тобто сто вольт. Зрозуміло, що тим вольтметром я користуватися не можу, і я повинен щось зробити з моїм вольтметром, щоб скористатися, який би мені точно поміряв, і я їм не перегорів. Фактично, я повинен змінити ціну поділки мого вольтметра. Її можна змінити, використовуючи додатковий опір. Додатковий опір. Додатковий опір вольтметра. І так, діти, зараз я буду говорити про другу річ. Додатковий опір вольтметра. І так, зрозуміло, що я повинен почати зі схеми. Моя електрична схема. Я повинен поміряти вольтаж на елементі, який в мене в десять разів більше значення напруги спаду напруги має. Тобто я повинен до мого вольтметра, щоб це зробити, послідовно, чуєте, послідовно, в попередньому випадку було паралельно, долучити додатковий опір, який так і називається R додатковий. Діти, зрозуміло, що я говорю про вольтметр, який є ідеальний, тобто він має опір вольтметра. Хтось щось хоче? Що, Влад?
А, я щось не розумію. Ви раніше показували, що його потрібно підключати
Паралельно.
двома дротиками. А так то ідеальний вольтметр – це коли його опір безкінечність.
Ну так, ідеальний вольтметр має опір безмежність. Реальний вольтметр має опір, якесь значення опіра вольтметра, але, звичайно, його стараються зробити дуже великим.
Зрозуміло, якщо б опір був безмежний, то струм через нього не проходив, але через реальні вольтметри він би інакше не показував. Через цьому, через тому і через нього має проходити струм. Діти, оте, що в мене показано на рисунку точками А і Б, я повинен під'єднувати паралельно до елементу, на якому я міряю спад напруги. Скажіть, що ви зрозуміли те, що я сказав. І напруга ось тут, зрозуміло, має бути якогось значення У, яке я, власне, вимірюю. R вольтметра, тобто спад напруги на вольтметрі R буде У вольтметра, спад напруги на додатковому опорі буде У додаткового опору. Я прошу це знати. Діти, реальний вольтметр не має, ще раз повторюю, опору рівну безмежності. Реальний вольтметр має опір реального вольтметра, але він дуже великий, і ми, і ми це, власне, знаємо. І так, про що я буду говорити далі? Зрозуміло, що я переходжу до моєї умовної схеми, і я буду записувати. То скажіть, будь ласка, напруга У буде дорівнювати У вольтметра плюс У додаткового опору? Не чую. Діти?
Так.
Скажіть, будь ласка, струм через вольтметр і додатковий опір якими будуть? Не чую.
Тут та, струм, якщо йде прямо. Ну, він не мав.
Однакові. Однакові.
Однакові. То, діти, скажіть, будь ласка, якщо струми однакові, то У вольтметра на R вольтметра і У додаткове на R додаткове. Якими будуть?
Рівні.
Правильно, ми це зрозуміли. І оскільки я хочу поміряти вольтметром спад напруги в десять разів більше від реальної, щоб він не згорів, то я повинен поміняти ціну поділки в десять разів. Тобто моє У має дорівнювати N на У вольтметра. І от, власне, три рівняння, які я записав. Якщо ви повернетесь в попередній слайдик, або те, що ми писали раніше, то ви бачили, що дуже схоже співвідношення я писав, коли я працював з шунтом амперметра. Ви бачите, що там дуже схоже, хоча в першому випадку ми міряли струм, а тут міряємо напруги до рівняння, які ми пишемо, вони є практично ідеальні. І так, останнє рівняння підставлю вперше. Тобто я отримаю, останнє підставляю вперше N у вольтметра, дорівнює У вольтметра плюс спад напруги на додатковому опорі. Це зрозуміло, звідки взялося. Добре, діти, далі, далі напишу таке. Перенесу У вольтметра в одну сторону, винесу за дужки, буде n мінус одиниця на У вольтметра дорівнює У додаткового опору. І напишу ще те, що я не використовував. А те, що я не використовував, я перемножу. Це буде R додаткового опору на У вольтметра. Це дорівнює R вольтметра на У додаткового опору. Побачили? З тих двох рівнянь, з тих двох співвідношень, я перейду до наступного співвідношення, поділю одне на друге, то я буду мати n мінус одиниця на R додаткове дорівнює одиниця на R вольтметра. Останнє співвідношення напишу в такому вигляді n мінус одиниця дорівнює R додаткове поділити на R вольтметра. Побачили? Ось таке співвідношення, до якого я дійшов. А от з цього співвідношення я можу знайти значення додаткового опору, яке змінить ціну поділки мого вольтметра відповідно в десять разів. Для того я повинен приєднати послідовно додатковий опір R додаткове дорівнює R вольтметра помножити на N мінус один. Діти, ви бачите, на сьогоднішньому нашому другому уроці це буде друга формула, неймовірно і неймовірно важлива. Що дає мені ця друга формула? Я запишу синеньким. Вона дає мені значення додаткового опору, додаткового опору, при якому ціна поділки вольтметра зростає в n разів.
І так, ось бачите, яке доведення і що воно нам дає. Діти, ми розглянули на сьогоднішньому нашому уроці дві речі. Перше, перше, про що ми з вами говорили, це як поміряти струм в десять разів, який перевищує в десять разів, цей струм, який може, допустимий струм, який може виміряти амперметр, виявляється, за допомогою шунта, з опором R шунта це можна зробити. Для того його треба під'єднувати паралельно, і для того, щоб змінити поділку в десять разів, то я повинен знати лише одну величину R амперметра. Тоді опір шунта шукається за формулою один R амперметра поділити на дев'ять. Якщо я хочу змінити поділку в n разів, ну то я повинен опір амперметра поділити на n мінус один. І це буде опір шунта, при якому ціна поділки амперметра зростає в n разів. Друге, друге, діти, що ми з вами розглядали, це як поміряти вольтметром спад напруги в десять разів більший. Для того, діти, ми повинні приєднати послідовно опір, який називається додатковий опір, величина якого шукається за формулою номер два. Тобто, якщо я хочу в десять разів змінити ціну поділки, щоб я міг поміряти в десять разів більшу напругу, то я повинен приєднати додатковий опір, який дорівнює дев'ять опорів вольтметра мого реального приладу. Якщо я хочу змінити ціну поділки в n разів, тоді я повинен приєднати додатковий опір, з який шукається за формулою R вольтметра помножити на n мінус один. Тоді, діти, я ще раз нагадую, мій додатковий опір змінить ціну поділки вольтметра, збільшить в n разів. Відповідно, я зможу безболісно поміряти набагато більшу напругу, чим здатен вимірювати даний вольтметр чи даний амперметр, про що я говорив раніше. І так, діти, це останнє, про що я хотів вам розказати на сьогоднішньому уроці з теоретичного матеріалу. Я суттєво скоротив урок для того, щоб ви не були перевтомлені, тому що я розумію, що шостий урок – це доволі складно.